Усім привіт! Мене звуть Ольга Лазорів. Цьогоріч я представляю місто Івано-Франківськ. Я навчаюся у Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Моя професія – фахівець інформаційних технологій. Я обожнюю активний відпочинок. Кожного року з друзями ми їздимо у Буковель, щоб покататися на лижах. Також я планую багато подорожувати. Я не уявляю свого життя без спорту, адже спорт – це запорука здорового життя. Нещодавно я зацікавилась таким видом бойового мистецтва, як джиу-джитсу. У собі я стараюся розвивати такі якості, як відповідальність, цілеспрямованість та сила волі. А моє життєве кредо – завжди досягати поставленої мети.